Ласкаво просимо до Мирогощанської громади.
Поліцейський офіцер громади – це та людина, яка свій робочий день починає з громади. Це дуже важливо. Я не починаю робочий день з якихось нарад, з якихось зустрічей. Я починаю зі свого села Мирогоща. Добрий день!
Добрий день.
Як ви?
Дякувати Богу, нічого.
А до лікаря ходили?
Та ходила.
І що казав?
А що казав? Гроші треба на аптеки. Наша Мирогощанська громада ними радується, бо вони хлопці такі, що що скажуть, то вони їдуть, поможуть і виручать. От треба мені які ліки, дзвоню хлопці, в якому ви напрямку, там-то, там-то. Вони їдуть, і кажіть, які ліки, купили, привезли. Їдуть мимо, бабці, може вам води принести, принесуть, хліба, привезуть. Ну як їх не любити, люди мої милі.
В громаді дружимо не лише з людьми, але й з нашими меншими братиками, так? Хорош.
Хай вас Бог, діти, благословить.
Коли ти допоміг комусь одному, ця людина розповість про цю подію іншим людям, і вони вже будуть знати, що можна довіряти цьому поліцейському. Приїде він. Привіт, ну що ти? Як твої справи? Все клас?
Був у нас такий випадок, коли дитина відмовлялася відвідувати заклад освіти, і навіть законним представникам батькам не розповідала, в чому причина. Коли приїхали ми, і поліцейський офіцер громади поспілкувався з дитиною, хлопчик відкрився йому, довірився. Поліцейський запропонував на наступний день дитині сісти в його автомобіль і приїхати до закладу освіти.
Я вирішив підготувати для його класу і для всіх четвертоклашок, скажімо так, підготувати такий урок знайомство, урок про те, яка має бути дисципліна, навчання, виховання. Йому необхідна була ця увага саме в школі. Хто мені допоможе роздати кожному питання? Ходіть, ходіть, не вставайте.
Тепер я можу стверджувально сказати, що поліцейські офіцери громади є теж нашими учасниками освітнього процесу. Був проведений захід, який настільки здружив дітей, що зараз можна тільки пишатися і потішитися результатами спільної разом роботи.
В загальному, якщо взяти, то покращилося безпекове середовище в громаді. Хлопці знаходяться на зв'язку двадцять чотири на сім, люди мають їхні контакти, вони завжди можуть з ними зв'язатися, дозвонитися.
До нас на територію Мирогощанської громади дуже багато привозили вимушено переміщених осіб з Донецької, Луганської, Сумської, Харківської області.
Нас тут зустріли, нагодували одразу. Все необхідне надали, бо ми приїхали з рюкзачками з маленькими.
І каже, це все моє життя і все моє е, нажите, що в мене залишилось. Тому ми спільно з працівниками е, соціальної служби, працівниками е, сільської ради, жителями нашої громад збирали і одяг, і посуд, і продукти харчування.
У мого батька стався інсульт. Нам знадобився звичайний візочок, щоб його транспортувати. Не знали, до кого звернутися, і так зателефонували просто до офіцера місцевого, і він нам допоміг ось навіть в такій ситуації.
Наша защита, наша охорона і вони наш оберіг.